Відреставровані автівки для АТО передали бійцям 17-го мотопіхотного батальйону в Кіровограді. Цей списаний УАЗик поставили на колеса за тиждень. Зараз він разом з бійцями прямує до Дзержинська. Його іще чотири автівки працівники автобази облради ремонтували безкоштовно. Транспорт призначений кіровоградським 42-му, 34-му та 17-му батальйонам. Зараз оновлюють іще п'ять машин.
Ну, этот УАЗ был передан нам, ну, так скажем, притянут на жесткой сцепке, в нерабочем состоянии. Были произведены определенные работы, в частности, ремонт ходовой, ремонт тормозной системы, ремонт системы сцепления, ремонт системы зажигания.
Вот. Ну, в принципе, как автомобиль сам по себе уже показал опыт, достаточно практичен в боевых действиях. То есть он компактный, то есть он маневренный, вот, в него можно раненых положить, то есть это вот просто там что-то перевезти необходимое, то есть достаточно, ну, неплохой автомобиль, когда он едет.
Автомобіля вартував близько 7,5 тисяч гривень. Гроші дали депутати обласної ради і небайдужі кіровоградці. Передавав машину бійцям голова обласної ради Олександр Чорноіваненко.
Безумовно, ми гордимося тим, що ви в нас є, от іменно ви на передовій. От, і ми додатково ще завтра вам від депутатського корпусу, від меценатів з Олександрівського району теж презентуємо два автомобіля «Ніва», от, а також спеціальний автомобіль, тому що він зроблений теж у вас для бойових дій.